Шалом, це Славко, дали світло, я прокинувся і буду знов говорити за те, що непокоїть мене, і те, чого ви не розумієте. Навіть уже Економіст написав прекрасну статтю за Володимира Зеленського та його генералів, які пояснюють, чому війна зараз знаходиться на вістрі, власне, що вона може повернути в кожен бік. Це прекрасна стаття, я вам всім її раджу прочитати, ознайомитися. В цілому вона більш систематичною, з більшою поінформованістю, з більшою кількістю прізвищ, повторює те, що я вам говорив. Що операція на півдні, удар в напрямі Криму планувався відразу з участю американських генералів. Там названі ці прізвища, ви їх прочитаєте. В тому числі Міллі був генерал названий. Я тут виклав у себе в Фейсбуці, можете почитати переклад, зрештою, тезами. Тут все викладено. Потім від цієї операції відмовилися і, ймовірно, відмовилися, я так підозрюю, під тиском Сирського з об'єктивних причин почасти, то, що не вистачало ресурсів на рішучий наступ на півдні. Хоча визнають експерти і західні, і українські, і наші трійко головних героїв цієї війни Зеленський, Сирський, про те, що і Залужний, про те, що Путін був в стані розпачу вже станом на кінець жовтня, на початок листопада, в листопаді від цих всіх операцій був в стані розпачу і нарешті знайшов, що ми втратили темп, і він знайшов, чим нарешті відповісти. Про це говорив Залужний, що які операції можна планувати далі, коли буде зруйноване українське запілля. Що треба сказати за цю операцію, що надали перевагу менш коштовній і більш безпечній щодо ризиків операції на сході, без там що наступай, що відступай, різниці ніякої нема, правильно кажуть уже, ви все це прочитаєте, що цих бахмутів можна влаштувати купу. Зрештою, це от мої розрізнені тези, до яких я доходив, вони тут систематично викладені всі в цій статті, раджу вам з нею ознайомитися, раджу в моїх перекладах те все подивитися. От за Марк Міллі брав участь в розробці операції і генерал-лейтенант Кріс Донахі, командир 18-го повітряно-десантного корпусу Сполучених Штатів, котрий координував західну допомогу Україні. Про що йдеться? Йдеться про втрату темпу, і про це прямо говорить Зеленський, прямо говорять і Сирський, і Залужний, хоча по-різному хочуть, виглядає, що хочуть вирішити це питання по-різному. Сирський так, як ви на Сході, а Залужний так, як розумні люди на півдні, ціною навіть відміни від відмови від Криму, в чому, ймовірно, до нього близький Зеленський, щоб ми не витримаємо довгої війни, щоб скоротити війну, показати загрозу Путіну і домовитися, можливо, ціною того, що він може втратити і Крим, і своє ОРДЛО. Погрожувати йому, щоб ясно, що лишити Крим і ОРДЛО за ним. Це виглядає як така реалістична пропозиція України. Йдеться за боєприпаси, що та кількість боєприпасів, котрою нас будуть постачати 5 місяців, от, бачите, в грудні домовилися за 864 тисячі снарядів 155 мм, 12 тисяч екскалібурів і 106 тисяч ракет до «Хімарс», але виробляти це будуть кілька років, як ви знаєте, і лише після кількох років ми зможемо 5 місяців повоювати цими боєприпасами. Не забувайте, таку кількість боєприпасів ми вже витратили. Це дуже цікава стаття. Раджу вам всім з нею ознайомитися, і те, що ви не розумієте, на щастя, розуміє наше вище державне та військове керівництво, з чим я його поздоровляю. А зараз почитаю книжку і буду спокійно спати в очікуванні чергового московського удару по Києву, бо, як ви бачите, вже проблеми з котельними, з будинками, ви оцю прогресію не відслідковуєте, а я відслідковую. Навіть цю небезпеку бачать в Америці, бо просто так патріоти не постачаються. Є, правда, надія на грецьку державу, на переговори з Грецією щодо С-300, є певні надії на Болгарію. Ну, побачив, що оживилися, і я кажу, що не все так погано, що надія постійно над нами витає. Вона можлива. Щодо поїздки цього безумного до іншого безумного, Путіна до лукавого, розумієте, воювати з Україною, коли одночасно ви ще на Гродно і на Щучин розгортаєте війська, вони все ще продовжують лякати НАТО, і це полишає мені в дуже великі надії щодо оптимістичного кінця всієї цієї білоруської опери Бух. Бачите, все, я почитав, зараз піду спати, Ася вимикає, а ми завтра це викладемо.